Привіт, малята! Погляньте, хто до нас завітав на галявину. Це пташки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. А як ми отримали число 4? До одного додали 1, ще 1 і ще 1 та отримали число 4. Вправа розділи предмети. Погляньте на малюнок. Скільки тут дарунків? Так, 4. А скільки зелених? 2. А скільки червоних? Теж 2. Як ми їх можемо розділити? Ми розділили подарунки за кольором. Скільки їх всього? 4. Як ми отримали число 4? 2 додали 2 і отримали 4. А що зображено на цьому малюнку? Так, будинки. Скільки їх всього? 4. Скільки маленьких? 3. А великих? 1. А як можна їх розділити? Так, за розміром. Скільки всього будинків? 4. Як ми отримали число 4? До 3 додали 1. Вийшло 4.
Відпочили? Погляньте на ці дві геометричні фігури. Як вони називаються? Так, квадрат та прямокутник. Порахуємо їхні кути. 1, 2, 3, 4. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. Погляньте, вони мають 4 кути кожний. А хіба вони схожі між собою? Давайте це перевіримо. Ми прикладаємо прямокутник до нашого квадрата і бачимо, чим вони відрізняються. У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника ні. Тому вони і відрізняються між собою.